Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Тільки що прийшов з роботи. Головне те, що я напевно встигаю на зйомку. Не знаю, у мене тут капецький бардак, але я ще купив у першій годині. Я навіть не передіваюся, зразу реагую. До речі, камеру треба протерти, бо <laughs> у бльостках. Ви, напевно, видите бльостки, та? Ну, коротше, друзі, протираємо. Sorry, хто був в наушниках. Ну окей. Дивіться, я купив сьогодні реакцію. Так. Значить, сьогодні я купив у першій годині, потім приїхав додому, лишив, поїхав, щоб не помнулося, бо вже було, брав з собою на роботі, тісна сумка мнулася. Ось такий, пам'ятаєте, ми пробували рулет, а це зі смаком вишні. Зараз ми попробуємо, а там уже на 20 число, тому такі справи. Давайте реагувати. Коротше, тема така. Беру книжки. Що устигну, я навіть прев'ю не успів зробити. Сфотографуюся вже з порожньою пачечкою, а може і з напівпорожньою. Коротше, тема така, блін. Тема така. Я знімаю. Маю зняти до 19:19. Дивіться, знімаю до 19:19, потім що встигну з'їсти. Коротше, що не встигну з'їсти, бо в мене пару хвилин, щось там 10, 12 хвилин чи 13. Що встигаю з'їсти, то їм. Не встигаю на YouTube Short. Все, ви зрозуміли, починаємо реагувати. Я сьогодні, о, тут буде так тепло. Я навіть не передівся, друзі, бо я завжди для вас що передіватися. Ми навіть не будемо у цьому відео коментарі читати, бо я спішу. О, у мене тупо 10 хвилин. Не знаю, <laughs> хоч розкажу один прикол. Зайшов я в той магазин коло моєї роботи недалеко. Подивився такий здоровенний, отакий самий, зі смаком полуниці. Думаю, 30 гривень, прикольно. 30 гривень і багато наїшся. Я підійшов до каси, 56 гривень. Ха-ха, оце так прикол. Бо треба дивитися просто на що? Вона сказала на грами дивитися. Я подивився, писало, що воно тут писало? Бісквітний. Бісквітний рулет, та? А там написало, типа, грами треба дивитися. Там писало 200 грам, а тут 100, чи навіть 300, там, і тому 50. Що більше, хочеш багато наїсти, мусиш за багато, багато платити. Хочеш мало, мусиш мало. Мало заплатиш, менш будеш мати, коротше. Та мало заплатиш, мало й поїш. Коротше, Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на рулет бісквітний Perfetto вишня какао, као, као. Отакого као, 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 все, поїхали. Я у бльостках, ну бо я працюю, там ми бльостки робили. Добре, що мене сьогодні відпустили. Вчора до 8 працювали, сказали затриматись, сьогодні хоч відпустили. Добре, що відпустили. Коротше, давайте, а ну, ось такий. Камера ходи сюди. Ось такий, бачите? Давайте, вишня. Коротше, давайте реагувати від 0 до 10. Коротше, Wi-Fi вже зробили, бо вчора Wi-Fi не було. Збили налаштування, мама сказала, тільки що зробили. Добре, що поки був на роботі, вона порішала. Поїхали. Угу. Давайте я розріжу все-таки, бо.
Ні штани нормальних, нічого. Ну, це робочі мої штани, зато ви бачите, в якому одязі я їду на роботу. Все, поїхали з вишнею. Оцінка. Яка оцінка? Хай буде 9 балів, класно. Я себе приємно здивую. Я успію все з'їсти, походу. Це 10 хвилин. Я думав, що я не встигну, я встигну. То, що будете вибачати, сьогодні я не в тому одязі, в якому я привик завжди для вас знімати ролики. Такі справи. Мусив. Зразу приїхав, зразу реагую. Зато я встигну. Ну, може, давайте компот. Є компот. Холодний компот. До речі, виноградовий. Наливаємо. Щоб не робити чай. Я наливаю виноградового компота. Я купив сьогодні наперед реакцію на 20 число. Завтра о 7 годині знімаю, бо о 8 йду на роботу. В 7 я знімаю. І на 20:20 вже на вечір вас буде завтра чекати. Опублікується, вже буду вдома, загружу. Такі справи. А вдень треба працювати. З виноградовим компотом також 9 балів. Давайте я хочу перевірити, чи не видно бльосток на камері. Давайте. Такі. А ну, чекайте, чекайте. Та вроді я не вижу, все нормально. Ви, напевно, не видно. Бо я дивлюся, ну це не на, як сказати, не на основній камері, а на другорядній. А, то навіть нема в об'єкт, не посередині, не збоку ті крапочки від бльосток. А ні, деякі є на деяких камерах, що по боках. Ну, на основній це нема, тому ви не бачите. Якби я купив цілий рулет, я би точно все не успів з'їсти за 10 хвилин. А так встигаю. Давайте окремо на начинку, окремо на бісквіт. Так, по традиції. Ну, мене бісить з цього прикиду ці штани. Вони капецькі старі, зараз виглядають і робочі. Ну, робочий одяг. Мусив зняти в робочому одязі. Але добре, що встиг, що мене відпустили. Вчасно зніму на кінець сьогодні хоч вчасно ролик, хоч сьогодні. <laughs> Бо 19 година. А вчора не відпустили в 19. Вчора <laughs> в 8 поїхав. Деколи добре, добре, поїхали. Угу. Тісто 8 балів. Начинка.
Я боявся, що мене знову сьогодні не відпустять. Я думаю, блін, якщо сьогодні не відпустять мене в 7 годині, значить завтра так само. Але ми ще не знаємо за завтра. Сьогодні відпустили, а завтра хто його знає. Коротше, начинка 9. Все. Коротше, в основному я надурив себе, надурив вас. Все доїдаю на відео. Ну, так справа, <laughs> так вийшло. На YouTube шорт не буде, напевно, чи буде? Давайте так зробимо. Пополам. Цю останній кусочок. Це доїдаю <laughs> на YouTube шорт. Ну, хай буде. Поїхали. Я зробив уже кліп, зараз вийде на мах. Думаю, вже опублікувалося, як ви це дивитесь. Я боявся, я, знаєте, думав, мене не відпустять раз. По-друге, я думав, що я не встигну взагалі зняти, що треба буде взагалі 19, 20, 30 знімати і знову прем'єру. А я не думав, що я зараз встигну це прореагувати за 10 хвилин. Виявилося, що я встиг. Класно, то що не передівався. Ну нічого. Зато Деніс Френдлі в новому прикиді. І я блищу. Це 100% я блищу, бо я був сьогодні знову ті кульки клею. Коротше, давайте, у нас ще є 5 хвилин. Розкажу толком не менше 5 хвилин. Коротко розкажу, як робочий день. Прийшов, пішов я складати коробки, диснути коробочка подарункова і бантик. Імітація бантика, твердий бантик. Тиснув, тиснув коробку, щоб передавити. Далі. Потім, вже після обіду, по обіду, в перший день я це зробив, привіз, поїхав. Пішов знову на роботу. Заставили кульки. Кулька новорічна, де білі місця, нема цього блиску. Як то блиску цього немає. Та. Ти мусиш замазати. Береш блиск, набираєш там блиск, намащуєш по клей, даєш блиск, притрушуєш, ставиш коробку. Що браковане, взагалі не годно нічого зробити, помнути, це ти викидаєш, бо там були помнуті. Потім пішов знову перебирати, ставити там маркірування, там ці етикеточку, зав'язуєш, щолкаєш цю круглу нитку, ну, що защолкується, до зірочок. І носив коробки трошки. Защелкнув, поставив коробку. І так повторно. Тепер під кінець коробки знову складав. Ну що, картонна коробочка, взірець, так приклав, так приклав, склав, поставив на поличку. І все. І тепер і робочий день тепер закінчився. Все, на цьому все. Розказав робочий день. З вами був Деніс Френдлі. Підписуємось на канал, <laughs> лайки не знаю. Під цим відео плюс-мінус вийде поставити, не вийде не поставити. Все, дякую за перегляд. З вами був Деніс Френдлі. Будемо прощатися. Всім пока, бувайте! До завтра. Завтра новий ролик. Сьогодні YouTube шорти. Багато. Всім пока. Все, поїли, супер. До 9 хвилин затягнув. Ну давайте, якщо. Ну то вже 2 хвилини. Добре, коротше.
Я, знаєте, так дивлюся на це, думаю, ну куди тут на YouTube Shorts, вже би це доїдав. Давайте ще у нас 2 хвилини покажу, що я на завтра купив. Завтра в 7 годині знімаю, на 20:20 вийде. Глітчер. Глітчер. Не знаю, глітчер. Татуювання, коротше. Гід шіє, це є глітчер, <laughs> ха-ха, татуювання. Коротше, завтра заведу зошит, ці всі татуювання, які будуть в цих цукерок, я приклею туди. Оце всяке різне. Завтра вас чекає. Коротше, це був маленький спойлер. Думаю, за спойлер, коментарій і підписка. Ну, на цьому вже все. Точно, напевно, все. Бо я не дивився минуту. Хвилину. Ну, коротше, напевно, на цьому все. Татуювання там, коротше. Hey Friends. Ну, коротше, це вас уже завтра чекає. Добре. На добраніч, спокійної ночі, всім пока. Ой, попрацював добре, що встиг. Бувайте.